Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні 8 травня 2023 року і я викопую виноградний кущ, якому 8 років. Я його перепрививав, перепрививка не вийшла, значить, кущ іде видаленню. І більше я в житті своєму, ну, принаймні, поки що припрививати не збираюсь. Тому що дивіться, яка коренева система. Я не знаю, чи мені вдасться показати зараз її. Вже як я його викопаю, да. Ось дивіться, як я його перегинаю, бачите, як він не хоче. Прийдеться сокирою зараз це все відрубувати. Поруч кущ, вдалася прививка. Вдалася все, я його буду пізніше знімати відео. Ось, бачите, брунька ось. Є. Є це мускат медовий сорт. Він вдався. Також там ще є Роміна Бурдака на іншому. Бачите, теж вдалося. Тут ще є художник, теж він, можливо, що вдався. Бо це, мені видається, що це брунька. То буде інше відео в інший час, як бруньки розпустяться більше. Якщо вони не розпустяться чи щось всохне, він видаленню буде також підлягати. Я просто хочу показати, хто не бачив, ну я, відповідно, теж не бачив, яка потужна коренева система за 8 років куща. Ось. Зараз я <clears throat> зупиню відео, буду далі відкопувати, тому що, аби вам показати, то треба його <laughs> розкопати. Так довго буде, я його буду довго відкопувати, і ви не схочете довго дивитися на нього. От якось так. Зараз я вже більше відкопаю, знову вімкну. Трошки вітер, якщо задуває в камеру, то вибачайте. Сьогодні в нас вітер і холодно, плюс 10 градусів всього-навсього. Так, друзі, виглядає зараз він. Бачите? Наскільки коренева система потужна. Видно вам, да? Бачите, ось, ось. Ще треба йти на інший бік вигрібати. Отакі. В Західній Україні я не раджу прищіпувати виноград. Щіплювати. Тому що лоза буде жирувати, кущ потужний і не факт, що у вас то вийде.
Бачите, як вона минулого року жирувала. Шансів дуже мало. Краще посадити новий кущ на його місце, і все у вас вийде. Чому я спішу? Зараз в мене ще 6 кущів не відкритих, не відкопаних. Але тут спішу, бо я маю ще саджанець маленький. Минулого року він в тіні ріс. Червона троянда, американський, той, що й був прищіплений, брав я його в сім'ї виноградика, в сім'ї Полішко. І хочу мати цей сорт американський. Тут в мене біля хати, я думаю, що він визріє. А не визріє, не буде визрівати, він в мене буде запізній. Значить, теж буде викопуватись. То таке виноградарство. Тут нема нічого на 100%. Звичайно, на півдні, так, там можна прививати, все виходить. В Західній Україні поки пагін стане грубий, настільки грубий, щоб можна було причепити, це вже буде червень, початок червня, середина червня. Далі ви прививаєте, поки розпуститься та брунька прививки, ще пройде час. І тут осінь. Коренева система потужна. Куди діватись тому сокові, який вона качає? Відповідно, буде товстіти лоза і нічого не визріє, і нема 100%, що воно буде все гаразд. Так що краще садити молодий кущ. Роки пройдуть і він виросте, а то рік за роком і воно не приживається. Кущ відкопаний. Дивіться. О, бачите? Ото така його за 8 років коренева система. Все. Так що не переживайте за якимись там кущами, які вас слабо плодоносять і які ви хотіли перепривити. А робіть гарно, і все у вас вийде. Якось так. О, а на це місце зараз я буду садити кущ, який я, ну, ніби все знаю, але все рівно зробив по-дурному. Посадив його ось тут, поруч з кущами, бачите, ось. Ось він, червона троянда, бачите, є там брунічка червона, зараз його пересажу туди. І все. Тут у мене є яблуня, можливо, вона заважає. От якось так. Не буду я туди нічого давати, нічого. Просто посажу і все. Ніяких міндобрив, ніякої підживки. Просто сюди буду садити. Ось, друзі, в цьому місці йому ростиметься краще. Бачите, бруньки є. А ви робіть гарно, і все у вас вийде. І нехай всім щастить, друзі.